Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 24 грудня, погода в Україні почне змінюватись під впливом арктичного повітря, яке наближається з півночі. Це означає, що характер погоди стане більш зимовим: сильніші морози, хмарність і можливий сніг, особливо в західних і центральних областях. У нічні години термометри можуть показувати мінусові значення до мінус 5, мінус 8 градусів Цельсія, а місцями й нижче. А вдень температура повітря все ще залишиться в мінусовому діапазоні або близько нуля, залежно від регіону. У південній частині країни можливі дещо тепліші дні з невеликим плюсом, але загальна тенденція – це значне похолодання порівняно з попередніми днями. Ця зміна пов'язана з надходженням арктичного повітря, яке поступово встановить більш холодні зимові умови. Умови завтра будуть більш сприятливі для зимової риболовлі з знімальними умовами, ніж раніше в декаді, коли були відносно теплі періоди. Сніг може варіюватись від легкого переносу у вигляді мокрого снігу до більш стійких сніжних опадів, особливо у західних, центральних і північних регіонах. У деяких областях можливо утворення невеликого снігового покриву, що може вплинути на доступ до точок і умови на березі. Для мирної риби 24 грудня основна стратегія залишиться делікатною. При холодній воді риба неохоче змінює свій положення, але вранці та ввечері завжди з'являються найкращі шанси. Незважаючи на морозну погоду, мирна риба зберігає активність у ранкове золоте вікно – перші 60 до 90 хвилин після сходу сонця, коли риба може коротко підніматися до кормових ділянок чи реагувати на подачу приманки. Удень, коли похолодання стає відчутнішим, кльов знижується, і навіть найменші деталі у підготовці снасті та місці лову можуть переламати ситуацію. Подавайте тонкі монтажі, легкі годівниці з дрібною фракцією прикормки і уникайте великих ароматичних домішок, бо холодна вода майже не переносить сильних запахів. При виборі наживок для мирної риби варто зробити акцент на натуральних і делікатних компонентах. Мотиль, опариш та дрібний черв'як працюють стабільно. Прикормку намагайтесь використовувати часто і мало. Маленькі порції через кожні 20-30 хвилин краще утримують рибу у точці без ризику перегодування і відлякування холодною водою. Якщо після 20-30 хвилин немає кльову, спробуйте обережно змінити глибину. Навіть 10-30 см може суттєво вплинути на активність риби. Фідерна тактика на 24 грудня має бути стабільною і терплячою. Невеликі годівниці, м'яке падіння, увага до контакту з дном – це ключові елементи. У холодній воді риба часто займає вузькі коридори на переходах мул, пісок, камінь або біля підводних виступів, тому точне попадання в таку смугу є критично важливим.
Хижак, щука, окунь, судак 24 грудня також може проявити активність, але вибірково і короткими спалахами. Щука зазвичай стоїть у засідках, у корчах і поблизу ям, і повільна проводка з паузами дає кращий шанс на атаку в холодній воді. Для щуки підійдуть середні воблери з природною грою, силікон 7-12 см на джиг-голівках і кілька варіантів коливних або обертальних блешень. Окунь може бути активнішим у середніх шарах, особливо якщо знайдете зграйку, а судак частіше вмикається ближче до сутінків на бровках або підводних виступах. Тут важливо максимально чутлива снасть і терпляча робота з приманкою без різких рухів. Підбір кольорів і розмірів приманок важливий. У прозорій зимовій воді найкраще починати з природних приглушених тонів – зелений, зелений, зелений у злушисних приманку. От може би лишає тридубних хлудні і підавальт макака грані белуженню атом нудне іктиветах. Коричневий сріблястий. Якщо воду тимчасово замутнює туман або мокрий сніг, пробуйте переходити до контрастних відтінків – жовтий, помаранчевий. Початкова тактика – делікатна презентація, повільні ривки та чіткі паузи. Якщо реакції немає, міняйте параметри по одному – глибину, колір і тільки потім розмір приманки. Особливу увагу варто приділити екіпіровці та безпеці. У грудні значно зростає ризик переохолодження, особливо при тривалому перебуванні на березі або човні. Одягайтесь пошарово – термобілизна, фліс і зверху вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички тонкі для маніпуляцій і тепліші для пауз. Сухі ганчірки, термос із гарячим напоєм обов'язкові. Павербанк і запасні акумулятори для телефону або ехолота також важливі, бо холод швидко вимотує батареї. Якщо рибалите з човна, обов'язково рятувальний жилет і засоби зв'язку, а при тумані чи зниженій видимості – додаткові світлові, звукові сигнали. Короткі польові поради, що завтра реально працюють. Приїжджайте на точку за 30-60 хвилин до сходу сонця, щоб використати ранкове золоте вікно – найкращий шанс для покльовок. Підгодовуйте часто й мало, дрібними порціями, щоб не розсіяти рибу. Міняйте глибину по 10-30 см, а не радикально. Для щуки і судака пробуйте повільні проводки із тривалими паузами. Це часто дає результат узимку. Якщо довго нуль, перемістіться 20-50 метрів уздовж берега та перевірте іншу структуру. Підсумок. 24 грудня – це день, коли зимова погода стає помітнішою, а риба поводиться ще обережніше. Але саме завдяки стабільному холодному фронту і правильному підходу ви можете отримати результат. Уважність до глибини, делікатна подача приманок і робота в ранкові вечірні вікна – ключ до успіху. Бажаю вам чутливих снастей, теплих рук і точних ударів. Хай кльове буде!